Всім доброго ранку. Я вас вітаю з Вінниччини. І вчора я йшла, показувала, яка чорна хмара йшла, ми чекали дощу, і ця хмара обійшла стороною, і дощу в нас не було. І сьогодні вранці, в 7 часов ранку, я вийшла, і звідти знову йшла чорна хмара. <laughs> Я бігом думала, все, приготувалася до дощу, а його знову немає. І воно розвіялося, розійшлося. І на городі суша така, як у попелі все росте. Ну, на вечір вроді обіцяють, не знаю. Ну, така була надія, така йшла хмара, і думали, що буде дощ, а його не було. І передають похолодання на 8 число. Ну, я чекала, думала, пережду це 8 число, але в мене така ситуація з баклажанами, що вони вже почали в тих стаканах пропадати. І я буду сьогодні їх висаджувати, і потім буду, якщо, не дай Бог, що-небудь, буду вкривати, ну що ж робити, і так, і так пропадуть. Вони вже мають цвісти, ті баклажани. Буду висаджувати, тут підготовила, отут я таку діляночку, і буду висаджувати свої баклажани. Ось я розібрала баклажани по сортам. Це в мене Фабіна. Ось скільки їх, 6 штучок. І 4 штучки у мене Шарапова. І не знаю, один одлетіла етикетка, не знаю, який це. І ось тут 2, 4, 6, 8. Це, напевно, це білий, бо було їх 10. 10 штук білих. Зараз наберу водичку і буду садити. Ось тут я висаджувати свої баклажани. Захмарено кругом, але дощу немає. Добавила у водичку сюди курячий послід зброжений. Не дуже такий насичений розчин. Буду додавати, в мене ці поляни баклажанчики в стаканчиках, корінь не сухий. Буду додавати такий курячий послід розведений. Ось висаджую баклажани Шарапова і хочу показати. Ось це баклажанчик, який, ну, у мене ріс так нормально він. А оце баклажан, який я розповідала, що я його обрізала, на нього була чорна ножка, і він пустив у воді корінчики. Ось такий баклажанчик. І навіть є тут уже цвіт на ньому.
Такий в мене досвід був. Хто не дивився моє попереднє відео, розповім, що в мене були баклажани, ці Шарапова, це гібрид. І от два баклажана почала тут щось у них сохнути внизу ножка, вже в такому здоровому віці. І почала сохнути, ну, звичайно, вони почали пропадати. Я одного викинула, а одного обрізала, отак взяла тут, де пересихала ця ніжка, і поставила у воду попробувати, що буде далі. І він наростив гарні корінці, і я його ось висадила, буду далі дивитися, спостерігати, що буде з ним далі. Так що, якщо такий трапляється такий випадок, то можна отак ось зробити, тому що баклажан — це сорт не з дешевих. І я вже зараз дивилась, хотіла пізніше підсіяти, не знайшла навіть такого насіння. А мені сказали, що це дуже хороший сорт. Ну, будемо бачити, я покажу все на відео, кому цікаво. Ось поляла я розведеним курячим послідом, ну, таким не дуже насищеним. От, і буду садити, да, трошки дати їм оце такий старт. І буду висаджувати. Тут у мене якраз 10 ямок, а другий ряд у мене буде білий. У мене є два десятки їх. Можна було б ще потерпіти, але подивіться, яке вже наріс корінь, і вже практично тут вже ґрунту і немає. Одні корінці. І вони вже не ростуть, а мучаються. Я вирішила, буду вкривати. Посажу, тому що ось один корінь у стакані, у півлітровому. Корінь, ось він так тут докупи зрісся, для того, щоб він пішов рости на боки, я його отак трошки тут ось так розкошмалю. І посажу для того, тому щоб він не був отак одним корінцем, щоб він розходився по сторонам трошки. Слідуючий рядочок я висаджую в шахматному порядку. Якщо в мене тут баклажанчик і тут, то той буде напроти них. Так буде йому більше простору. І точно так же і тут. Ось баклажан тут і в серединці не буде заважати один одному. Ось так я висадила свої баклажанчики. Один ряд синіх, один ряд білих получився в мене. Так.
Висадила, поки що така похмура погода, нехай вони приживаються. І лишилося в мене два баклажани. Один не підписаний лишився. Я думала, що це білий, але бачу, що тут у ньому он стовбур цей синій. У білого білий ось такий. Значить, це в мене лишився один білий, один синій. І я їх лишила для того, посаджу у теплиці і побачу, як будуть баклажани родити у теплиці. Чи варто їх садити в теплиці, чи краще в відкритому ґрунті. Ці два баклажани я висаджу у теплицю. А ці баклажани радять висаджувати у затишному місці, щоб не було ніяких протягів, щоб вони були так в затишку, на сонячному затишному місці. Також вони люблять, щоб їх рихлити, щоб земля була рихла, піддобрювати. Люблять вони органіку. І я трошки пізніше замульчую їх, постараюсь замульчувати. Хоч у нас зараз проблема з цим мульчуванням, тому що у нас дуже багато слимаків іспанських рижих. Тому зараз я раніше мульчувала цю полуницю свою, і часник, і все, що можна було, я соломою все мульчувала, і були хороші результати. А наразі з тими слимаками не можемо таке робити. Ну, попробую, буду бачити, що там буде далі. Зараз посаджу тих два у теплиці. Тут у мене росла редиска. Редиску ми вже з'їли. І я тут посаджу ось цих два баклажанчики. Тут таким же самим способом, як і на дворі, тільки вони будуть, я побачу, як вони себе будуть вести в теплиці. Я взагалі хотіла їх всі висадити в теплицю, але вирішила, не знаю я, де краще, чи на дворі, чи тут. Ну, попробую цих два посаджу. Одержала я подаруночок, подарувала мені сваха ось такі іриси. Вони низькорослі, низенькі, ось у мене такі ось цвітуть. Отакого кольору. А це вона мені подарувала ось такого кольору. Ось такий. Ось такий колір. Він начебто з цим подібний, але він не такий. І ще ось який красивий. Ось такий.
І ось такий. Це такий теж інший. Ось це інший. Це теж не такий. Ось яка тут у нього квіточка. І оцей такий коричневий. І в неї ще багато є кольорів. Може, хто хоче купити, вона продає, будь ласка, звертайтеся. І вона вийшла, продасть. В неї дуже багато є кольорів отаких низькорослих ірисів. Ось такі вони. Низенькі. Не потрібно підв'язувати і вже зараз дуже расно гарно цвітуть. Ось так. Буду висаджувати тут, щоб були ще в мене інші кольори. Висадила я свої іриси отак біля доріжки. Вони низенькі. У мене оце такий у мене є. А оцей це мені подарували, дуже який гарний помаранчевий. І тут у мене ще розцвітає жовтенький. Ще тільки ось так показався, не знаю, який буде. І ось такий. Це теж жовтий з чорною серединкою. Ось такий у мене є. Дивіться, які вони такі ефектні, гарні. Ну, я ще й не розсадила. Якби я була ще його розсадила, так нормально, щоб він не таким кущом був, він був би іще кращий. І ось. І в неї ще є інші кольори. Хто зацікавиться, пишіть мені. Я дам її номер телефона і купите собі таку красоту.